Всім доброго дня, надіюсь, ми в кадрі в хорошому кадрі. Сьогодні буде деякі поради про виховання собак, цікава інформація та розпаковка товару. Почнемо дивіться на рахунок догляду за собачок. В собачок повищена морозостійкість, і дуже багато людей мені пишуть: а навіщо собачок взагалі вдягати на зиму? От, дивіться, ви як людина, ви можете взимку захворіти чи. Замерзнути взагалі, якщо там буде температура, наприклад, плюс два і близько нуля. Я думаю, максимально страшного з вами нічого не станеться, але як мінімум це буде сказуватися на вашому здоров'ю. Тому люди, які пишуть, а навіщо ти собачок одягаєш, це їхнє здоров'я, це їхня безпека. Точно також є різні види хвороб та кліщів. І є дуже Багана фаза. Uh, Пору року фаза. Це uh, дуже рання весна і період перед, зим, перед зимкою, перед зимою. Осіння період, період. Uh, так ось, зараз я вже знайшов. Ось я додам відео. Люди, осінь настала, будьте обережні. Дивіться, що я сьогодні знайшов на собаці. Потрібно вже задуматись про профілактику. Нагадка. Uh, кліща. Зараз активно починає uh, бушувати кліщ. Тому собачку обов'язково потрібно захищати. Якщо з вас навіть е, дворова порода, е, безпородна собачка, е, вона не боїться кліща, так це правда. Але як мінімум, ви маєте надати їй комплекс вітамінів. Е, собачку потрібно, як і вас, е, як вашому організму підтримувати, додавати, додавати кори, корисного для продовження їхнього життя. Дивіться, на заразі я заказав панацею. Від кліщів скажу так: в нас є три препарати: панацея, бравекта і симпаріки. Ви можете обирати те, що ближче до для вас та й доступніше і. Як сказати, щось сказати краще, щось гірше, це не зовсім правильно, тому що до будь-якого препарату собачка привикає, є звикання і препарати потрібно періодично міняти. Тому якщо ви давали симпаріку, дайте бравекту. Якщо ви давали бравекту, дайте панацею. Змінюйте трішки е, захист. Тримай. Тримай, тримай. Змінюйте трошки тип захисту. На, тримай. Факсіна. Не зовсім хоче, але потрібно. Зараз проконтролюю, проконтролю, щоб е, собачка з'їла корисну таблеточку. Е, ця таблеточка дається раз у місяць, але е, можна не мучити свою собачку е, ветеринарії, достатньо давати в саме тяжкий період, який я назвав. Тобто е, осіння пора перед зимою і дуже рання, рання весна. А це ми дивись, дивись колір синій. Колір жовтий. Ось так. Ось так. Зараз покажу. Всядь. Всядься. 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 Молодець, почекай. Ось тут хочеш все, поки що не можна. Я дороблю відео, потім будеш кушати. Добре? Я сюди положу і не можна. Ні, Не можна, не можна, чекай. Ось так ми домовляємося, отак має бути контроль, отак мають бути вкус... смаколики. Тобто смаколики, Ваша собачка може вас розуміти, може вас слухати. Але смаколики це додаткове виховання. Ви маєте завжди стимулювати свою собаку на якісь дії. Це твій... не можна, Торік. Це твій розмір, твій розмір. Так як Роксі пішла гуляти, давай ось така двохстороння патріотична курточка нам на зиму від два До речі, не... А ну дай, а ну дивіться. Уявляється, з рота забрати в собачки. Ну, для багатьох це, напевно, було б горе. А, не забувайте, що будь-яка продукція від відеоаудок на сайті з моїм промом, точніше його назвою Тор, буде знижка 15%. В деяких випадках взагалі там до 18%. Давай, давай ми тобі поміряємо жовту чи синю. Давайте буде синій, а Роксі буде жовтою. Давай так. Дай мені лапку, дай лапку. Вдягається це дуже просто, але ж ви розумієте, ну наскільки для собачки краще йти прогулюватися в таких речах. Зараз, е згідно, зараз не дуже холодно, але ж ви розумієте, зима тільки попереду. Тому е думайте наперед про безпеку, про тепло, про захист вашої тваринки. Ох, як зручно, можна зверху донизу за... застьоговати, не тільки знизу до верху. Оце да. Оце да. O co ty krasawcik. Zaraz zrobimy parę foto. Tak, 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 czekaj. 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 A nu. Czekaj, czekaj, czekaj.